Добрий день. Лимон. Трохи нож туповатий. І шкурка тверда. Так краще. Так. Люди, як правило, засипають лимон цукром, але я заливаю лимон медом. Лимон під медом смачніше. Так, ой, треба, щоб не перелилось. Ну, в принципі, цього достатньо. Це смачно. І все. В холодильник я не ставлю. Немає потреби. Лимон з'їдається максимум за 2 тижні, мінімум за тиждень. Він пустить юшку, ну, пустить сок і так буде зберігатися. В принципі, все. Пробуйте. Смачного. До побачення.